Вітаю, друзі! І сьогодні ми будемо говорити про людоловів Одеси. Про те, як тітушки неіснуючого батальйону «Україна – це мати» під виглядом Т Ц К продовжують тероризувати нашу Одесу маму. Крайньої доби численними пабліками пронеслось відео, на якому невідомі особи в цивільному одязі б'ють та заламують чоловіка, після чого запихують в бусик та везуть невідомому напрямку. Подивіться на ці фото. Ось декілька кадрів даної ситуації, вибачте, але повністю відео тут загрузити не можу. Політика платформи YouTube не дозволяє цього. Проте впевнений, що більшість з вас і так бачили ці моторошні кадри бусифікації. А ще, мабуть, бачили, як з бусика викинули людину хвору на епілепсію, і в нього був припадок, і його рятували жіночки. Це все Одеса. Одеса наших днів. Щодо самої ситуації, то від, яка на цьому фото, то відбулося в Одесі на вулиці Розумовська. В припаркованому бусику жертву очікують співробітники Т Ц К. По особах в цивільному це представники так званого добровольчого батальйону «Україна» е, <clears throat> це матір. Саме так вони представляються і піаряться, беручи участь в тих чи інших подіях. Чому так званого? А тому, що по факту жодного батальйону, Д Ф Т Г чи іншого військового формування, до якого входять ці особи, немає, не існує від слова зовсім. Україна – це матір, це звичайна громадська організація. Тобто затримувати, бити чи мобілізувати людей вони не мають жодного, абсолютно жодного права. Відповідно, такі їхні дії беззаперечно являються злочинними. Ці особи не звичайна тітушня, яку, як і ще декілька схожих таких угрупувань під знаменами громадських організацій, використовують одеські терцентри комплектування для допомоги в бусифікації населення.
Зауважу, медіа не раз публікували скандальні кадри, на яких люди в камуфляжі або невідомі в цивільному стають учасниками конфліктів. То когось заштовхають в бус, то когось побили, то розбили вікно автівки тощо. Як наслідок, прес-служби поліції та оперативного командування «Південь» змушені регулярно спростовувати, що такі особи мають якесь відношення до правоохоронних органів чи до військовослужбовців. Кажуть, ні, не мають. Однак, попри всі публічні заперечення, досі ніхто не пояснив, що вони роблять поруч з представниками Т Ц К та силових структур. Тепер попрошу звернути увагу на це офіційне повідомлення поліції від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивіться уважно на фото. В ньому йдеться, що на автодорозі поблизу міста Чорноморськ Одеської області правоохоронці затримали трьох молодих чоловіків у військовій формі, які під виглядом Т Ц К побили та заштовхали місцевого мешканця в салон свого авто. Зловмисниками мешканці Одеси та Одеського району віком двадцять два, двадцять п'ять та двадцять сім років перекрили своєю автівкою шлях велосипедисту, представились представниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки і почали вимагати в сорокаоднорічного чоловіка документи. Свої дії супроводжували побиттям, зазначили в поліції. Так от, правоохоронці встановили, що чоловіки, які видавали себе за співробітників Т Ц К, які позиціонують себе добровольчим батальйоном, це члени тієї самої громадської організації «Україна – це матір». Відповідно, в поліції заявили, що вони не мають жодних повноважень здійснювати мобілізаційні заходи. Фігурантам повідомили про підозру у незаконному позбавленні волі, викраденні людини та самовільне присвоєння владних повноважень. Їх очікує до п'яти років позбавлення волі. Увага! Якщо, звісно, не відмажуть воєнкоми, з якими ті співпрацюють. До речі, по подіях в Чорноморську зазначу деякі деталі, які не потрапили в публічний простір через зрозумілі причини.
В місто тітушок з У М Ц запросив місцевий воєнком, аби більш масштабніше обілетити тих, в кого знайдуться гроші. А за рахунок решти незаконно бусифікованих підвищити свою статистику по мобілізації. В результаті запрошені гості наскільки захопились процесом, що почали активно працювати мимо каси. Мимо каси, за що й поплатились. Ще один офіційно зафіксований факт їхньої злочинної діяльності не менш цікавий, як попередній. Із матеріалів кримінальної справи, яку двадцять сьомого лютого почав розглядати Малинівський райсуд Одеси. Відомо, що під час обшуку в офісі громадської організації «Україна – це матір» знайшли двадцять п'ять незаповнених повісток. За даними ЗМІ, на них був підпис начальника Одеського Т Ц К Юрія Пуйка, про якого я не раз розповідав і до якого ще повернемось, з мокрою печаткою. Але Пуйко, це Хуйко, досі займає свою посаду. Більше того, став там е- радником е- голови воєнної адміністрації. В справі йдеться, що двадцять четвертого січня цього року на вулиці Михайла Болтенка, шість, колишня Лазарева, виник конфлікт між співробітником Т Ц К, який був на підпитку, та місцевими мешканцями. Тоді до двору приїхали члени Г О «Україна – це матір», які почали стріляти в повітря з вогнепальної зброї. Люди викликали правоохоронців, які з'ясували причетність до подій членів організації, <clears throat> куди наскочили з обшуками. В їхньому офісі вони знайшли двадцять п'ять незаповнених повісток для уточнення військово-облікових даних вже з підписом та печаткою воєнкома Пуйка. Не путать з Хуйком. Ну і тепер до найважливішого. Хто ці тітушки з У М Ц, які протизаконно викрадають людей, що вже поліція з'ясувала навіть, і чому їхню злочинну діяльність досі повністю не прикрито? Так от, далеко не таємниця, що в Одесі діють декілька громадських формувань, які начебто допомагають співробітникам Т Ц К та навіть поліції, за що мають певні бонуси. А саме недотримання комендантської години, ухилення від служби в війську, носіння зброї, ну і, звісно, незаконний заробіток грошей на бусифікованих та з інших злочинних дій за своєї участі.
Однією з таких організацій якраз і є зареєстрована в лютому дві тисячі двадцять четвертого року громадська організація «Україна – це матір», яка самостійно, гордо себе величає добровольчим батальйоном. Офіційно директором являється такий собі Олексій Лапін. Проте, за даними ЗМІ, фактично керує організацією Антон Прищенко, якого ще називають смотрящим за Сімферопольським СІЗО. Вдумайтесь, смотрящим за Сімферопольським СІЗО. Від самого початку основний кістяк е, У Ц М становили переселенці з Херсонщини, якими, до речі, також і є Прищенко з Лапіним. Згодом ксіви фейкового батальйону почали продавати направо і наліво кому попало. Та про це за хвилину. Організація має канал у Телеграмі, де для прикриття реальної діяльності періодично публікує інформацію з навчання тактичної медицини, призиває здати кров, вказує, що влаштовує дитяче свято. В групі також можна знайти декілька відеозвернень від самого Олексія Лапіна. Ось на фото. А ще там закликають купувати їхні товари з логотипом. Приміром, пропонують замовити собі обкладинку службового посвідчення добровольчий батальйон У М Ц. Ось на фото. І от, під цією обкладинкою і криється масштабний бізнес по ухиленню від мобілізації. Кожен розуміє, і це зафіксовано, що за, що за обкладинкою стоїть продаж посвідчень. Тим, хто придбає таке посвідчення, обіцяють безперешкодне пересування по Одесі та те, що їх не мобілізують. До речі, так воно і є. Пане Пуйко, чому? А ще люди, які купують такі посвідчення, мають платити щомісячні внески в декілька тисяч гривень. Ну або ж відпрацьовувати в допомозі Т Ц К, бусифікувати інших людей. Вдумайтесь. Станом на сьогодні ось таких посвідчень, як на фото, бачите, було продано понад одну тисячу штук.
Їх як бронь від Т Ц К продають по дві тисячі доларів і вище. По суті, чому це все й досі функціонує? Першочергово це масштабна схема ухилення від мобілізації. Заробіток на цьому, продаж посвідчень – це вже більше двох мільйонів доларів. А ще ж щомісячні внески приносять чималий дохід. А утворитись ця схема могла шляхом змови Лапіна і Прищенка з керівниками Київського, Приморського, Суворовського, Доброславського та Чорноморського відділів Р Т Ц К. Ну і, звичайно, з воєнкомом Одеси Пуньком. Е, тобто, громадська організація «Україна – це матір» через е, людину Лапіна, Олександра Гору, продає ксиви фейкового добровольчого батальйону так званим ухилянтам, а частка від заробітку передається в Т Ц К. Останні за умови пред'явлення даного посвідчення на блокпосту або групам оповіщення Т Ц К не чіпають власників посвідчень. Паралельно тітушки з е, цієї Г О У Ц М також гарантують, що декілька разів на тиждень особи з такими посвідченнями будуть допомагати бусифікувати простих людей, що і спостерігається в Одесі й області. Всі одесити це бачать, знають. Підсумовуючи, в країні четвертий рік триває повномасштабна кривава війна. А в Одесі, де нема активних бойових дій, промишляють тітушки з посвідченнями фейкового добровольчого батальйону. Тітушки, які ухиляються від захисту України, але самі протизаконно пакують в бусики простих українців, кривих, больних, інвалідів, епілептиків і так далі. І все тому, що хтось вирішив наживатись на війні. І цей хтось, по всій видимості, сидить в кабінетах Т Ц К та цинічно рахує гроші з тих, в кого У Ц М їх вибивав. А за рахунок тих, в кого грошей немає, не менш цинічно організовують собі статистику по мобілізації. Публічно звертаюсь до міського голови Одеси Труханова, до голови воєнної адміністрації.
До прокуратури, до Генеральної прокуратури, до Олега Кіпера, голови воєнної адміністрації, вже казав, і вимагаю припинити цей безлад в Одесі мамі. Може, досить? Може, час припинити ці криваві схематози? Ці питання я адресую до правоохоронних органів, до Офісу президента, до всіх причетних. Відповідати доведеться і вам. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.